Так, всім доброго ранку, шановне панство. Вибрались на ранкове полювання. Щука, сом, короп, лящі. Все, кроме бичків. Фідер, секретні приманки. І трохи, поки воно там все плаває, покидаємо попер. Спробуємо. Підписуйтесь, буде цікаво. Сподіваюсь. Так, поїхав. Ой, перша покльовка. Щось давило так, а висить, мабуть, буравчик якийсь.
А я не таке, а може таке. На крокодила почему?
Ні.
А, того що я ж кажу, нічого, да?
Угу.
Мимо каси.
Трохи поспішили. Або наоборот опоздали.
Наоборот, це опоздав. Це ти недалеко, да, кидаєш?
Цей кидав колян от туди під лілії, бо там скидалось так, де ми. Де. Пробував по козырям сразу. Блядь, тебе, наверное, сейчас сыпану. Та що таке, да? Чи спіньок, чи все на світ. Ладно. Не, свіженькі крючки. А пробувала там, де опарик з черв'ячком. Так, є.
Є, є.
Та що воно? Чи бичок якийсь грається, клює, а нічого не відчуває.
Є?
Не знаю, конечно. сто двадцятиграмовий груз є, а чи є риба? Ні, щось он тілімкається. Мідія. Мідія. Спонсор сьогоднішнього.
Я даже не знаю, це можна це розцінювати як рибу.
Це... Це... Ну жива ж. Так реально за это самое.
Ага.
Засмоктала. Не считается.
Главное, поймать перву рибину. Ранковий перекус.
Ранковий перекус, да.
Ранковий
Пряме включення з Сашком.
Ранковий перекус.
Ранковий перекус.
Тобі чаю налить імбірно.
Ньом, я брав чай.
Не підвищено. Імбірний такий, що аж пробира.
Не-не-не.
Це запись. Ну, ранковий так ранковий.
Піца шкільна.
Приятно аромат.
Хай риба поки отдохне.
Так, ну що, будемо крокодила ловити. Будем. Ну, так що ще крокодила брав під.
Йома, тут дроняк он, блин. Тягнув. Все на світі.
Так. Черв'як. Трохи покусав хтось. Маленький. Угу. Парики. Покльовка.
По-моему, будешь ты облизывать.
О! Дай Боже, дай Боже. Дяді Миколи клювання. І такий у нас, друзі, перший, перший гарнюня.
Петлячик, да? Да, уже ничего.
Да, підлящик, підлящик.
Так, похоре тобі вже конвульсії. Ну, хорош, хорош.
Я думав цей. Я думав синець. Так що, друзі, є. Вже щось є. Вже до Мамеда йти не треба. Вже можна не йти до Мамеда, да? На черв'яка? Чи кукурузу? Черв'як чи кукуруза?
Опарик, чисто опарик.
Чистий опарик. Місто Горішні Плавні. Так, поїхали далі. Так, друзі, пряме включення. Є такий густеря, козлик, чи як його називають. Напишіть в коменти, хто як його називає. Біблиця я ще чув. Таке названня. По бізіні. Обана. Перша в мене є.
На опариша.
Перше, головне, щоб не осталось.
Да, головне, щоб не останнє. Так, пряме включення.
Ну цей, цей трошки поменше, да?
Номер два.
Ага.
Та це карась, мабуть, чи ні?
Ні, ні, це карпік.
Карапчук. Дивіться, друзі, на паріка.
Ну это не.
Чисто на опариша.
Да, ну так.
Що сьогодні я гавлю пряме включення. Так. Є такий красень. Губатий. Губатий. Ну да, ваш спінінг чуть не перехилив.
Да, да, вот тут так сразу поклейка, да, да.
Чуть спінінг не перелетів. Обана, є. Так, у нас далі пряме включення, тільки цього витягли.
Да, да. Это бойко, бойко.
Угу.
Плотва хороша, да?
Навірно. Ой. Тук-тук-тук-тук. Ага. Давай, давай. Чекай, ще не вспти. Так, що у нас там? Хороша, хороша.
С тобой,
Та ні, ні, не плотва. Чи плотва?
Густера, да?
Непонятно щось даже. Хвост он як у синця, а сама плотва, думаєш?
Та, та ні, плотва. Та ти що, да, плотва. Та чого, ні, густера.
Ні, густера якась цікава.
Густера, да. Густера така, да. Да, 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 о, да, да.
Дядь... Дядя Миколай там трошки на роздачі сьогодні. Дай Боже. Давай, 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 давай. О, це вже вітаю. Перший наш лящ. Скільки ми його чекали і дочекалися. Дивіться, який красень.
Боєць. Ще, ще, ще й випригував.
Вітаю, дякую. Ну, на паріка.
Кукуруза з опариком. Збив кукурузу.
Красота.
Да.
Красота.
Такий підлящ гарний, да?
Угу. То це вже лящик.
Та ні, це десь грам вісімсот дев'ятсот.
Гарно, гарно. Ще й пряма трансляція була.
Пряма трансляція пішли.
Ефір, ефір.
Да.
Пряме включення, студія. Дядя Микола. Дай Бог.
А, ну подсачек, да, чуть
Дай Бог в ударі. Тільки про ляща розказував. Мені байки, байки, давай, давай. Ще навіть не бачу. Карасямбір. Так. Є такий карасик на кукурудзу.
Бадьор.
Так, друзяки, поки там фідер стоїть, підемо трошки. Знайшов полянку, де можна покидати з берега на щучку. Бо там, де є ми на фідер, там величезна глибина і течія. Навряд чи вона там буде. Там більш судак, а з судаком я ще поки не подружився. Ого, друзі, дивіться, яка знахідка. Який старовинний якорь. Клас. Залишаємо цю знахідку. Так. Якась нора. Щоб не провалитися ще туди. Так, бачите, тут такі дерева, мілячок. Кидати можна. Місце дуже цікаве. І он на човнах ціла купа людей. Що вони ловлять, Бог його знає. Або бичка, або судачка. Так, поїхали. Перший закид на щуку, Горішні Плавні, з берега. Ого, глибина дебела. Трохи вниз. Така у нас сьогодні цікава риболовля. Є й карасик, є й короп, є й лящ. Козликів багатенько. Ще б до нашого набору щучку.
Було б зовсім файно. Там гуляє щось, що воно гуляє. Судаки. Мабуть, судаки. Прям туди їм бульк. Так, там у нас деревце не дасть закинути. Так, давайте так спробуємо. Обана. Там он дерево в воді лежить. Давайте спробуємо біля нього. Думаю, тут такі дерева сухі вже повалені. Потрібно обережно. А це, друзі, у нас, я думав, вішенки, а то не вішенки. То у нас трутовик, мабуть, так називається, це точно. І нижче там зараз також не вішенка сто відсотків. Тому що вже навіть засох він. Що ж воно в одному і тому місці? Щось цепляється, цепляється. А брати не хоче.
Ні, друзі, не хоче. Добре, поїхали далі. Так. Друзі, пряме включення.
Дуже, дуже. О, та даває.
Дядя, дядя Коля сьогодні в ударі, дай Боже.
М-м-м.
Так.
Та ти що, прям дава, дава, дава. Дава прям. Ух ти, хорош.
Давай, давай. Тихенько.
Пре, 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 пре.
Ти хоч покажись, хто там.
Покажемося.
О, друзі, я навіть не бачу. Угу. О, друзі, другий пішов, ну це монстр. Це монстр. Заказував на два кіла. Ну, два не буде, ну кілошка буде все одно красивий.
Та ні, ну тут кілошка.
А давив як. Як впечатлення?
Дуже гарно.
Студія. <laughs> О,
Воно вже відчувало.
ну це красиво було.
Тут же риба.
Це було красиво. А на що хоч взяв?
Кукуруза з сапариком.
Кукуруза з опариком. Місто Горішні Плавні. Ого, глотнув.
Ух ти, да, да, заглотив він добре.
Красивий який.
Ну що, це можна і фото. Фото на пам'ять.
Да. Друзі, є клювання. Надо, надо, кажу. Угу. Може карасямба, а може он повів. Он до цього веде, блядь, щас запутається ще. Он щас пос...
Давай, давай, веди. Так може ти його это.
Ти бачиш де?
Да, бачу, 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 бачу. О, карпик, карпик, карпик. Хорош, хорош.
О, ти намолений, друзі, спіймав. І ще один на сьогодні короповий день. Дивіться, яка краса. Який красун. Так. Отакий ось у нас Горішні Плавні. Є у нас крокодил спрацював нарешті. Я не встиг я вимкнути <laughs> камеру, поки чистив місце. Ще один. Ще один коропчук. Спіймався. Цього разу черв'як. Ух. Ух, дають красиво. Ну, интересно їх тягать. Капець. Такий красень. Так. Ух. Є. Друзяки, ну що наш сьогоднішній результат Горішні Плавні. Оце ми маємо на двох. У мене тільки три коропчука дяді Миколая. Коропчуки побільше, лящі, Горішні Плавні. З вас підписка, з нас рибалка.